Друзі, не пропустіть, дуже важлива інформація. Трамп втрачає терпіння і дає Путіну максимум дванадцять днів на вирішення питання війни в Україні. І оце так поворот. Він це зробив, до речі, тому що не бачить прогресу. Деталі далі в сюжеті. Тим часом Лавров висуває умови миру та умови зустрічі Путіна і Трампа. А небо над Польщею знову було неспокійне. Польща піднімала авіацію і, схоже, друзі, це була, було не навчання, а якась підготовка до бойових дій. Р Ф кидає в бій в бронетехніку, що, в принципі, ну як, це тактика не нова, але вони до неї, схоже, повернулися. До цього, я вам нагадаю, були і там мотоцикли, якісь електроскутери і таке інше. Бронетехніки вже давно не було на фронті. Водночас на Росії весело, Збройні сили України атакують Крим, зупиняються аеропорти, ну і горять військові бази. Я вас вітаю, мене звати Олексій, ви дивитесь топ п'ять головних новин за сьогодні, тож давайте коротко, по суті, про кожну з них поїхали. І давайте почнемо, звичайно, з найгучнішої новини. Президент С Ш А Дональд Трамп втратив терпіння щодо Путіна. Пам'ятаєте той п'ятдесятиденний мирний дедлайн? Так от, а він його сьогодні різко скоротив. Новий дедлайн для припинення вогню в Україні становить наразі десять-дванадцять днів від сьогодні. Ми просто не бачимо жодного прогресу, так заявляє Трамп, і ці слова, схоже, означають, що його розчарування досягло просто максимуму. Він також пригрозив ввести вторинні санкції проти Р Ф. Уявіть, вторинні. Ну, це ті, які можуть зачепити ті, ті країни, які досі продовжують співпрацювати з Росією, ну, по суті, фінансувати війну в Україні. І оце так, друзі, поворот. Трамп, якого часто ми критикували за таку м'яку позицію, тепер демонструє жорсткість проти Путіна. Чи це дійсно буде тиск? Побачимо, чекати недовго, всього дванадцять днів. А ще президент С Ш А додав, що більше не збирається розмовляти з Путіним. Схоже, хороші телефонні бесіди з Путіним дійсно ні до чого не привели, як сказав Рубіо напередодні. Ну а Трамп не любить, коли його обводять навколо пальця. Друзі, відбувається щось неймовірне, події просто з шаленою швидкістю розгортаються, тож підпишись на канал, щоб їх не пропуста-, не пропускати. Ну а тим часом чергова масована російська атака на Україну змусила нервувати навіть наших сусідів. У ніч на двадцять восьме липня після чергового російського удару Польща разом із союзниками розпочала повітряні операції. А яка, друзі, була ну така дуже серйозна. За тривогою було піднято чергові пари винищувачів в небо, а системи П П О і радіолокаційні розвідники переведено в найвищий ступінь бойової готовності. А це означає, що загроза була дійсно серйозною.
Ви знаєте, це було схоже не просто на якесь навчання, а це була пряма реакція на російську агресію. Справа в тому, що ну, Путін постійно провокує НАТО, і, схоже, вони хочуть бути готові. Це нагадування про те, що війна стосується не лише друзів України, а й усієї Європи, яка досі спить, яка досі м- має надію, що там, не знаю, Україна вистоїть, чи Сполучені Штати прийдуть їх і захистять. І це, до речі, не просто слова. Загроза від Росії, вона дійсно є. До Литви сьогодні знову залетів безпілотник, а ймовірно з Білорусі. Його бачили на висоті близько двохсот метрів біля Вільнюса. Це ще одне підтвердження того, що Росія постійно промацує кордони НАТО. Ну а далі черговий дипломатичний шедевр від Кремля. Міністр закордонних справ Сергій Лавров знову висуває свої якісь умови для миру. Вони, звичайно, як завжди, просто абсурдні. За його словами, ніякого розширення НАТО, це по-перше, ну а по-друге, це визнання реалій на землі. А ще зустріч лідерів Росії та США, ну тобто Путіна та Трампа, може відбутися лише після її підготовки на експертному рівні. Ну, про це сказав речник Кремля Дмитро Пєсков. Ну, нібито спочатку потрібно підготуватися, там, зверстати параметри врегулювання, ну а потім їх фіксувати на вищому рівні, але аж ніяк не навпаки, заявляє він, ну, коментуючи заяву турецького президента Ердогана про готовність організувати зустріч Путіна, Трампа у Стамбулі. Ну, друзі, вони просто, як завжди, тягнуть час, ну а Захід на це ведеться. Ви послухайте, що говорять експерти. За даними Інституту вивчення війни, Росія знову активізувала застосування бронетехніки у тактичних атаках. З початку липня двадцять п'ятого року на Донецькому та Запорізькому напрямках спостерігається от таке зростання активності механізованих атак, які проводяться на рівні взводів, ну тобто в, е, з залучанням танків та іншої броні, броньованих машин. Пам'ятаєте, як вони раніше віддавали перевагу там мотоциклам, багі, ну щоб уникнути великих втрат. Так от, тепер вони знову кидають ну, таке важке залізо в бій. І це насправді тривожний сигнал. Експерти припускають, що це може бути така собі спроба виявити слабкі місця в нашій безпілотній обороні, ну або ж вони просто частково відновили пошкоджену свою техніку, ну і намагаються наступати на деяких ділянках фронту України. Але, друзі, сто відсотків це говорить про те, що Р Ф хоче надалі воювати, ну і готова нести втрати, щоб досягти своїх якихось там цілей.
А от що ще, друзі, цікаво, так це, а яка ж мета взагалі Путіна? Ну дивіться, захопити всю Україну, наприклад, йому потрібно там двісті років, це нереально. І що цікаво, йому пропонували Крим і окуповані території. Але він відмовився. І тепер я не розумію, а чого він хоче домогтися. Ну, напевно, просто знищити Україну. Він, напевно, хоче м- тягнути час до останнього, щоб просто нас знищувати. Очільниця ем зе ес Австрії зробила дуже різку заяву. Путіну віддавали Крим та схід України. Вона нагадала, що Трамп та союзники були готові піти на значні поступки Путіну, наприклад, заблокувати Україні вступ до НАТО та віддати окуповані території, але той все одно обрав продовження війни. І це жорстка, але, можливо, правдива оцінка. Якщо навіть після таких подарунків Путін не зупинився, і це ще раз, друзі, нам говорить про те, що його цілі виходять за рамки просто там заграбастати якісь території. Він хоче, напевно, просто знищити нас. І це розуміють вже, як ми бачимо, і ті, хто раніше був нейтральним, як Австрія. Між іншим, Австрія наразі вже серйозно обговорює відмову від нейтралітету і вступу до НАТО. Через що? Ну, звичайно, через погрозу, через побоювання загрози з боку Росії. Ну а тим часом на самій Росії дуже весело. У російському Кстово, що під Нижнім Новгородом, палає військовий навчальний центр. Там готують саперів та інших фахівців військово-вибухової справи. Це вже прильоти від наших дронів. В Криму масштабна повітряна тривога. Окупанти пишуть, що туди летять ракети. Росіяни, які приїхали на відпочинок, а їх закликають тікати просто з пляжів. Ну що ж, сезон бавовни триває. А ще в російському аеропорту Шереметьєво черговий колапс, відмінили близько п'ятдесят рейсів. До речі, відповідальність за це взяли білоруські хакери, а яким, за їхніми словами, вдалося повністю знищити внутрішню ай ті-систему Аерофлоту, ну і вкрасти понад двадцять терабайтів даних. Вони навіть обіцяють злити інформацію найближчим часом.